Вітаю вас, дорогі глядачі, у дванадцятому місяці, у дванадцятому випуску передноворічної лагідної українізації. Добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік і настає час підводити чи підбивати підсумки. Як це зробити, ми не будемо вам радити, бо у кожного свій рецепт. А от як сказати краще, поміркуємо. Хоча в деяких словниках подають обидва варіанти, мовознавці радять уживати в цьому контексті слово «підбивати» або «підсумовувати», жартуючи, що підводити можна очі, хоча підбивати очі теж іноді можуть, але ми не будемо про агресію, бо ми на хвилинках лагідної українізації. Коли хтось не виконав потрібного завдання вчасно, значить підвів. А хлопець, узявши за руку дівчину, підводить її до новорічної ялинки і загадує найзаповітніше бажання, наприклад, як же спочатку підбити клинці до неї, а потім підвести під вінець. А ми всі мріємо підвести нашу Україну з руїн, відновити, щоб сміливо дивитися у блакитне, тихе, мирне небо. І це неодмінно станеться в наступаючому році. Ви зловили помилку? На нього хтось наступає? Та, звісно, ні. А рік прийдешній. Адже прийде в кожну оселю разом зі світлом, теплом, любов'ю і миром. Спілкуємося рідною, відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко і з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай збувається намріяне.